Зламаний во- келих вогняної кави, але щось його тут нема, ну нічого, ми покажемо, він потім подивиться. Жив собі Ромко, наш бунчужний, не знав собі біди, приходить йому лист на пошту. Відкриває він той лист, а там запрошення в Хогвартс. Тепер він став вчителем. Але дещо він загубив в тому Хогвартсі. І зараз ми подивимося, чи він то знайшов, чи ні.
Хогвартс! Збірка! Струнко! Спочинь! У нас сталася велика біда. На наш Хогвартс напали темні сили. І врятувати їх ми можемо тільки знайшовши чарівний артефакт. Це келих вогняної кави, який врятує нас всіх і наш Хогвартс. Тепер вам завдання придумати закляття, яке викличе нам сюди келих вогняної кави, який нас врятує. Ваші пропозиції.
А, квіти Хогварта.
Так квіти то не кава.
О,
І не вогонь.
відьма на метлі. Юлька, пальці не ламай! Юля, не ламай пальці!
Давайте, може, попробуємо всі разом.
КВДЧ.
Ну, давай.
Давайте стаємо в коло, беремось за руки.
Два, три, раз, два, три. І. Кава! Дякую.